Про українські кулінарні традиції у своїй Енеїді писав колись Іван Котляревський, також Григорій Сковорода у «Харківських байках». Сьогодні ми спілкуємось з сучасним автором е, українських кулінарних шедеврів, е, справжнім знавцем якості Костянтином Грубичем у нашій відкритій студії. Не перемикайте. Костянтине, день добрий. Ви так відреагували на порівняння з Котляревським.
Добрий день. Ну, справа в тому, що я не знаю, чи ви дивилися цю книжечку, бо Котляревський у мене тут є в епіграфі, і у мене, і у Мирослава Поповича, який передмову писав з Лідією Артюх.
Так. Угу.
Тому тут їли різні потрави, і все з полив'яних мисок, і самі гарні приправи з нових кленових тарілок, і так далі, і так далі. Ну, ми ще не згадали Гоголь, тому що хоч він російською писав, але душа повністю і мислення українське.
Угу.
І кухню, так як прославив Гоголь, ніхто і поряд, поруч не стояв. Ну, хіба що Котляревський.
Я радий вітати вас сьогодні в нашій студії.
І я радий, тому що
Дуже приємно буде з вами поспілкуватися про ваше дітище, над яким працювалось, напевно, дуже довго, правильно? Дуже кропітка відбувалась робота, тому що от ми перед тим, як вийшли в ефір, звичайно, спілкувалися з вами про, з вами про те, що наскільки автентичні ці рецепти, які знаходяться в цій книзі, фактично сказали, що всі абсолютно.
дуже довго. Всі, тому що інакше нема сенсу в цій книжці.
Угу.
О, взагалі-то, ну, якщо дуже так в історію е, занурюватися, то це результат моєї роботи над проєктом «Смачна країна». Він рівно десять років тому о, почав виходити на студії один плюс один. Я тоді працював в новинах, зовсім до кулінарки жодного стосунку не мав, але керівництво вирішило, що якраз тоді був підйом такий народний після помаранчевої революції, що нам потрібний кулінарний проєкт, і він має бути з національною ідеєю.
Так.
Не просто там щось зварили і показали, і спонсорські гроші відбили. Ні, а щоб, оскільки був попит такий у аудиторії.
Угу.
І чомусь мене залучили до розробки цього проєкту. Ну, я зайвих запитань не ставив, тому що це мені, а, було цікаво, б, шанс трішечки е, відволіктися від новин, тому що новини ніхто не забрав, це була паралельна діяльність. Ну і нарешті, коли ми розробили формат, то я знайшов для себе там все ж таки місце журналістське, що в першій частині програми Пономарьов, зірка Пономарьов Олександр, готує щось національне на своїй кухні, реальна кухня його. Потім в гості приходить зірка і куштує те, що наварив Сашко, а прописував усе це я.
Угу.
Тому що я був автор сценарію, але мені мало було за, за кадром бути. Uh-huh. Я ж таке хвалько полтавське. <laughs> От. І е, я думаю, треба страву духовну подати. Тобто поїхати на батьківщину, точніше на батьківщину героя, нашого гостя, відомої людини, будь-куди, будь-куди.
На Хмельниччину. Або будь-кого. Ну, я про Пономарьова чомусь подумав.
На Хмельниччину.
І до Пономарьова їздили на Хмельниччину, і там, я пам'ятаю, що хлопчик з кулінарного училища казав, мені так подобається Сашко Пономарьов, Пономарьов, він як співає, мене душу ж аж рве, рве, отак і скаже, рве, рве.
Їздили до гості.
Я, ну, я, я ж я не можу сміятися в очі.
Ну так, золотий голос України.
О, <laughs> І, коротше, смисл цих моїх поїздок, і я знайшов собі там роль. Оце я дослідник, я шукаю там бабусь, дідусів, родичів, мам або просто земляків, які мені мають розказати якусь місцеву страву.
Вони просто розповідали чи готували разом з вами?
Готували, саме, ну це ж телебачення, готували, варили і...
Готували, так? Так.
Е, не будь-яку страву, це дослідження, це розслідування. Я спочатку телефоном це все до, до, дізнавався і так далі, і так далі.
Так.
Всі ці сюжети е, мали певний успіх у глядача, це говорили і рейтинги, навіть в рамках самого проєкту «Смачна країна». І от тоді мене розшукала в Києві Мар'яна Савка з видавництва «Старого Лева», ось, ось, ось це вони видали цю книжку, і сказала, ми не знайомі були абсолютно, вона каже, пане Костянтине, я бачу з цих ваших розвідок кулінарних книжку.
Угу. Угу.
Ну, я думаю, де я і де книжка? І так воно тоді нічим не закінчилося, у кожного свої справи, а через багато років ми до цього досвіду повернулися.
Ви як декілька років попрацювали над проектом «Смачна країна», і вже тоді народжувалась ваша книга. Скажіть, будь ласка, ви якось по-новому тоді відкрили нашу країну? І що тоді пригадується з, з, з того моменту? Як, що для себе відкрили з допомогою страв, спілкування з людьми, з якими ви зустрічалися?
Володя, я зразу коригую, тоді не народжувалася книга.
Коригуйте.
Якби я думав тоді про книгу, я б фотографував, я думав тоді про телебачення.
Тоді не думали про телебачення.
А от всі е, решта похідних про менталітет, про е, вплив на е, мислення, про різницю, як харчуються на Донбасі, як в Закарпатті, це мені все було дуже цікаво.
Угу.
І е, саме з цим я, якщо мені взагалі не цікаво, я стараюся не працювати.
Так.
От я йду в сторону, от я ніколи не займався політикою, але зараз не про мене, а про е, українську кухню. І е, виявилося, що це забавки з такої виробничої необхідності перетворилося на хобі. <clears throat> На те, що е, я просто таки переконаний, що як люди харчуються, так вони в якійсь мірі і думають, чи то похапцем, чи повільно, чи це ем, гедоністи, коли якось дуже красиво представляють страву, чи, чи їм однаково, аби перекусити і далі побігти.
Угу.
Розумієте, все це е, впливає, і саме строкатість української кухні, її багатокомпонентність, вона не монокультурна, говорить про те, що на нашій території приплилося багато різних культур, і це не мінус наш, а плюс.
Про немонокультурну українську кухню ми продовжимо розмову із Костянтином Грубичем вже буквально за мить у нашій програмі «Відкрита студія». Залишайтесь з нами.
Відомий телеведучий, журналіст, публіцист, медійний діяч, улюблений ведучий свого часу, ну і до сих пір для мене, тому що, пригадуючи часи програми «Не всі вдома», Костянтин, я так відкрию завісу.
О, так.
Да, от, я пам'ятаю ці випуски. Але і «Смачну країну» вашу я також дивився і, зокрема, був, був приємно вражений дійсно не моно ранністю нашої української кухні. І для вас «Смачна країна» і книга – це новий погляд на нашу країну з допомогою отаких от смачних якихось е, інгредієнтів і от тих речей, з якими ви зустрічались під час їх досліджень.
Для мене особисто?
Так.
Для мене особисто не новий. Для мене це вже не те, що пройдений етап, а це те, що мене і підтримує, і не дозволяє розчаруватися, в...
Не новий.
тому що політичний шар, прошарок нашого населення вже давно мене не надихає, а навпаки.
Угу.
Економічний, наша підприємницька складова теж викликає сумніви, і поки що ми тут не розправили крила. А оце, що стосується тарілки, баняків, печей, всяких наїдків, от тут ми впереді планети всій. Просто що планета про це мало що знає. Тобто для мене це не новий погляд, а для тих читачів, які, може, придбають і познайомляться з книжкою видавництва Старого Лева, це може бути відкриття певне. Тому що це не кулінарна книга в, в такому розумінні, що це збірник рецептів. Ні, тут я навіть не конкурую ні з ким. Це культурологічний проект.
Мета і ціль інша.
Мета і ціль інша. Ми навіть з Мар'яною Савкою так визначили, так скромно, що ми цією книжкою хочемо єднати країну.
От якраз про об'єднуючий фактор вас хотів запитати, тому що рецепти є з Донеччини, з Хмельниччини, з Західної України, з, з усіх областей.
З усіх областей.
От, е, от як люди харчуються, от які, що готують, в чому відмінності, чи все ж таки однакові рецепти тих чи інших страв? От з чим зустрілися?
В більшості, ну, все ж таки глобалізація і е, прогрес, він дає себе знати.
Угу.
І м, вже в дуже діаметрально різних регіонах можна певну відмінність побачити. Ну, наприклад, на Луганщині е, традиція кулінарна не така, як е, в, в Галичині. От, в Київ це, це, це вже тут, тут все намішано, тут важко сказати, тут у нас навіть е, суші популярне, піца, ну всюди це популярне. От, тому е, е, ось, ось такі моменти, про які ми говоримо, це швидше помітно на селі.
Угу.
От в селах е, відмінності ще є, і їх все менше і менше, тому що вчора я був навіть, от у мене є свій YouTube канал, теж «Смачна країна».
Так. Так.
От, і е, ми були В Поліському районі, на Київщині, у моїх друзів, то там о, сусідка прийшла, Леся, молода жінка, але так впорається з піччю, всі ми страви з печі робили, з цими кочергами, з заціпами, з усім, з цими чугунками, чавунками. Е, то е, от, от оця традиція пічова, вона вже, на жаль, відходить.
Угу.
Але саме в цьому може бути наша автентика. Так от, за великим рахунком, різниці в якості харчування в різних регіонах України немає. Це треба... Є лише в таких в етнографічних проявах. От, наприклад, в Криму у нас немає тут війни, у нас немає анексії, тому що через енне кількість...
Тут Крим в складі України.
Крим наш, тут Крим український.
Крим наш.
І так воно і є.
Так.
До речі, татари, коли ми світлини шукали, вже тоді відбулася е, анексія. Вони з великою радістю мені допомагали. Вони такі чудові фотографії надіслали, тут вони є. От.
Ну, та й татари ще й знані кухарі, в принципі.
Та безумовно. І е, таким чином, от, от тут е, можливо якісь відмінності знайти, саме в етнічності, бо татари все ж таки їдять зовсім не так, як е, полтавці е, в, на, на Дніпрянщині.
Ну, це зрозуміло.
Ось я вам зараз покажу просто фотографію, яка це, це, це і вони б надіслали мені. Ось бачите, оце їхній
Угу.
Бахчисараї, це, це таке кафе, де, до речі, не можна пити нічого алкогольного серйозно.
Так. Угу.
Ось цей пан мені розказував про таємниці кави по-татарськи.
Турки з кавою.
Турки, ну, ну, це, це, це все справжні фотографії, це не, не з інтернету.
Тобто, а крім того, що ви знайомились з нашою кухнею, ви знайомились з кухнею, ну, якби і татарською, і, і інших національностей, не румунською, угорською, там, Закарпатті.
І румунською, і польською, журик у мене на Івано-Франківську. А куди ді... Угорська, е, е, там у мене не угорська, а човлен, це єврейська.
Чови, та.
Це єврейська страва. В Закарпатті пані Гафійка в Рахові мені розказувала про це все. Ну, ну як тут? Як це можна розділити? Де, де, де чия та кухня? Це все наше.
Та все ж на Пол...
Все в один казанок.
Я пропоную вам повернутися на Полтавщину, на вашу батьківщину.
Так.
От є ті рецепти.
Вчора приїхав з Полтави.
От, а є рецепти в книзі позавчора?
Позавчора, бо вчора вже був на Київщині.
Які рецепти з Полтавщини в книзі можна знайти, і крім там загальновідомих галушок, от, і
От, от якраз загальновідомі галушки тут є, тому що я думаю, ну не зрозуміють, якщо я галушки не вставлю.
є.
Але е, вони тут е, такі панські галушки, тому що вони фаршировані.
Зокрема, на Батьківщині. Угу. Так.
Фаршировані м'ясом. О, о, так галушки робляться, вони подвійні такі, ду- ду- дуалізм відбувається певний.
Так.
З одного боку о, м'ясом, а і інша частина галушки е, фарширована печінкою. Це так, по-багатому.
Угу.
Вареників немає. От Полтавщина в цій книжці, вона е, винятково має Таке становище, тому що я тут дозволив е, отсібятину, спогади дитинства, тут рецепти моєї родини, моєї тьоті, а до цього бабусі.
О, так.
Тут є торт Наполеон, начебто зовсім не українська страва, але для полтавців, от я згадую дитинство, у нас тоді мало хто торти купував. В усіх родинах пекли ці Наполеони.
Угу.
І зараз таке, тому що я ось в суботу зустрічався, всі говорять так. Потім у нас є тернівка тут, те, що в мене вдома готували, такий єдиний спирт, такий алкогольний напій на всю книжку. І е, ще трояндове варення. Ну, довго розповідати чому, але тут є причини.
Ех, смачно звучить просто, що я зараз би.
А ще там сливи опішнянські.
А, то ви продовжуєте, так?
Там, ви знаєте, що опішнянські сливи постачали до о, двору о, Його Величества. Тоді ж була царська імперія.
Ні.
Так от знаєте, тут це все написано.
Не знаю.
А рецепт, яких квасять ці сливи, та. То ми тільки знаємо про глечики опішнянські, нічого подібного. Вони в першу чергу славилися сливами.
Про книгу «Смачна країна» Костянтина Грубича ми сьогодні спілкуємося у відкритій студії. Смачна розмова продовжиться за декілька секунд. Не перемикайте. Сьогодні в нашій програмі ми зустрілися з Костянтином Грубичем, щоб поспілкуватися з, познайомитися з його книгою «Смачна країна». Костянтин, я одразу хочу перейти до тих подій, які є в нас ще в нашій країні поки що. Але з такого боку. Ви проводили презентації, проводите презентації, напевно, що і в зоні АТО ми знаємо, і з хлопцями, напевно, спілкувались. Разом з ними готували?
Спілкувався. О, о,
Що, які рецепти, якими рецептами ділились?
Ну, бачите, Володя, от, от все, я дуже люблю е, реальне життя. От тут не було такої ідеї, щоб разом з ними поготувати.
Угу.
В більшості випадків мої презентації як майстер-клас відбуваються.
Так.
От. Але я настільки переживав перед зустрічю з воїнами, що е, я просто ну, не уяв...
Угу.
я відчував, що я хочу їх побачити і поговорити. Я відчував це навіть борг свій, тому що я не є там в танку чи, чи в Б М П, і я розумію, що на війні з мене з толку буде, ну, не тому що я такий боягуз, а <clears throat> я професіонал.
Угу.
Я цього не знаю, не хочу і чому мені тут рипатися. Але от морально підтримати, бути там з ними, так. І е, оці мої емоції, вони настільки переважували, що я не додумався, що треба щось разом з ними готувати. От.
Але зустрічі були все ж таки. Про що спілкувалися?
Зустрічі були. Зустріч. Ми, ми поспілкувалися про що? Про те, що їхня мама варить, як у кого що, о, такі абсолютно о, прості е, запитання, о, хто звідки родом. О, почали розповідати, що а в мене галушки такі, а в мене вареники такі, а у нас це, те не вареники, а пироги називаються.
Угу.
Абсолютно якісь такі буденні речі, які хоча б на е, мене, на, наприклад, зняли цей бар'єр, що як же я з цими людьми буду говорити? Та абсолютно, ну, ну це ж вчорашні, вчорашні наші сусіди, там, колеги і так далі. А вони теж побачили, що це не приїхала якась фіфа там київська, що буде на них зверху дивитися.
Така ж людина, як і вони, і хлопець, який...
А так абсолютно, то, ну що, треба назад їхати, будемо вже кандьор варити там чи, чи що-небудь, треба втнути.
Mm. Ви також були ведучим програми «Знак якості». Цей проект закінчився свого часу. Дуже шкода, тому що багато, велика аудиторія, багатомільйонна, могла познайомитися з тими чи іншими продуктами. Е, чи є можливість повернути цей проект зараз? І, в принципі, знайомлячись з якістю тих чи інших продуктів?
Ну, я вам скажу так, якщо дуже також технологічно підходити, mm-hmm. попит людей, аудиторії на такий проєкт є. І я бачу, що він як ото, як серце у Кая колись розбилося і на, на, <laughs> по всьому світу. То, то я дивлюся, в різних, на різних каналах, в різних виглядах це мусується. І наші підходи, і, ну, це не ми вигадали, цей жанр має бути. Але не так глибоко і не так професійно, як було у нас. Бо здебільшого це по ранкових ефірах або по якихось програмах для споживачів, які раз на тиждень в кращому разі виходять. Проект може повторитися, відновитися, його і закривати не треба було. Але ж я не менеджер і не господар каналу.
Угу.
У нас же хто каналами керують? От, ну, так що, так що, якщо говорити технологічно і з, мо- з моєї точки зору, я готовий і хочу, тому що минуло вже скільки, вже три роки, а...
Ну, такий три десь про.
А багато людей навіть не знає, що закрилось, тому що деякі повтори крутяться, де у деяких... Це, це програма, яка перетворилася в бренд і вийшла в свідомість. І оскільки я асоціююся з цією програмою, то швидше це плюс, аніж мінус. Тому що, ну я ж кажу, що більшого щастя для ведучого немає, ніж... Ніхто не знає, ти можеш не знати, чим ти займаєшся, але коли ти входиш в, в родини і просто ти, ти Костя Грубич і все, і мені більше не треба. От...
І люди знають, і одразу задають тему розмови.
І от, от, от задаю тему розмови і по-різному. Хтось, от ви згадали, не всі вдома, хтось е, ще щось, хтось взагалі клас юніор бізнес, дуже давня програма, яку мало хто і пам'ятає.
Ой, це дуже... Так.
От е, я з цього щасливий.
І ще про ваш інтернет-канал. Поки що «Смачна країна» в інтернеті. І на одній соці... в соціальних мережах можна подивитися ваші програми, так? Все ж таки це стане телепроектом в майбутньому. Знову ж таки, повернеться «Смачна країна» в ефір.
Е, я не знаю.
Угу.
Е, я не знаю, я просто, е, щоб е, Не, не чекати милості від природи, поки мені хтось щось запропонує. Це, по-перше, я викладаю, діти, студенти, вони, серед них це популярно, цей YouTube. Думаю, дай, дай, дай я попробую, що це таке. По-друге, це об'єднало навіть нашу родину, тому що це цікаво. У нас такий продакшн, я в Києві, син навчається в Кракові.
Так.
Ми тут знімаємо різними способами, переправляємо йому, він це монтує, так, так би мовити, постпродакшн, викладає в YouTube, тому що я там дуб дерева, я не знаю, як це все робиться. Це все мій Ярік е, наш. І е, як воно далі буде? Поки що потихеньку. Я навіть запрошую людей, пишу персонально там на Фейсбук, підпишіться, тому що це ж українська мова, це те, те, те. Якщо за день, два, три, десять е, буде підпишіться, я радію як дитя. Ну, тобто така забава. А що це пере, пере, життя покаже?
А під час...
Потуга є, а поки що це на, на старті.
Ну, хочеться. Дуже хочеться.
Ну, звичайно, хочеться. Я ж, е, розумієте, я максималіст.
Угу.
Я звик до мільйонної аудиторії. Що це таке? Один, два, три, сто переглядів. Та, ну, я цього не розумію.
А є такі ситуації, коли ваші студенти от приходять на пари там, з книгою і кажуть, я отут попробувала додати трішки більше і, знаєте, смачніше.
Е, ну, з студентами не було, а з, на презентаціях було.
Було, так?
От було, тому що от в Полтаві е, позавчора в університеті торгівлі, економіки і торгівлі ми там е, робили гарбузи фаршировані. От, то викладачі там же ж на кухарів, навіть вища стадія, це технологи, вони подивились, подивились і кажуть, а ви знаєте, ви коробочки перед тим, як начиняти, ну, ну там вичищається середина, туди кладеться м'ясо або о, солодка начинка, ви перед цим трішечки пропечіть, тому що вони у вас не дійшли.
Угу.
На другий день, я ж, я ж хитрий, от, у мене друга інша презентація, ті самі гарбузи, думаю, в інституті, в університеті потренуюся, а тут уже я буду мастер.
Угу.
І вже знаю, чи ви оце десять, на десять хвилин поставте, щоб пропеклося. І вдос... і... А інша сказала професорка, кориці додайте до яблук. Додали кориці краще, дійсно. От, це все живе, тому що людське.
Людське. Те, з чим зустрічаємось в житті.
І взагалі кухня хороша тим, що тут можна фантазувати. І особливо чоловіки дозволяють собі фантазувати. Жінки в більшості своїй, вони більш, от, от їм треба рецептура, грами, це мислення. От, вони такі прискіпливі. А нам, нам, нам треба, ми ж творці, розумієте? Так. І ми не дуже боїмося, що там щось пересолимо, переборщимо, нічого страшного.
Я вам дякую за розмову. Дякую за смачний ефір.
Що все? Отак.
Та
Я хотів сказати, що ми ж, ми ж майже однакові, ми тески. Я думаю, що за канал «Соціальна країна»? Я думаю, а в мене ж смачна країна. Це тут на С починається, на На закінчується.
ес ка.
СК.
ес ка. Ну, от якщо ми подивитися на наш логотип, ес ка.
С.
Смачна країна, соціальна країна.
Йолки-палки, точно. <laughs> Сирокопчене.
Дякуємо за розмову, дякуємо за знайомство з вашою книгою, друзі. Робіть своє життя смачним за допомогою книги Костянтина Грубича «Смачна країна» і шукайте її на полицях магазинів. До зустрічі!
До зустрічі.
Гарного дня і вам також цього бажаємо.
Ну, якщо, друзі, у вас є ті чи інші теми, які вас турбують, будь ласка, залишайте їх на нашому сайті соцкраїна крапка ком. Крім того, зараз на екранах ви бачите номер телефону для потенційних наших партнерів, рекламодавців. Будь ласка, будемо раді співпраці. До зустрічі в ефірі телеканалу «Соціальна країна». Смачного життя!